Сьогодні у програмі: поліція розслідує обставини стрілянини у міжнародному аеропорту Лос-Анджелеса минулої п'ятниці. Чи стали для вас новиною масштаби прослуховування, організовані спецслужбою США, опитування Голосу Америки? Золота осінь у горах Вірджинії приваблює щороку сотні туристів. Ви дивитесь програму «Голосу Америки. Час-Тайм». Я Руслан Петричка. Вітаю вас у студії у Вашингтоні. На початку програми стисло про головні події у світі за сьогодні в огляді Мирослава Гонгадзе.
НАТО розпочало навчання у Європі, у яких беруть участь майже 6 тисяч військових. Навчання триватимуть тиждень. Окрім піхоти, у них задіяні військово-морські сили. Багатонаціональний флот відпливе від польського Гданська до Балтики, де проходитимуть навчання. У тренуваннях також беруть участь 60 військових літаків та підводних човнів. До навчання, окрім 28 країн Альянсу, також приєднаються Швеція, Фінляндія і Україна. Державний секретар США Джон Керрі прибув у неділю зі своїм першим після повалення президента Мурсі візитом до Єгипту. Він закликав покласти край насильству в країні та працювати над досягненням повної демократії в Єгипті. За словами американського високопосадовця, Єгипет – життєво важливий партнер США.
There are much bigger issues that matter to us, that concern us, that define the relationship.
У вересні США заморозили значну частину з 1,3 мільярдів доларів допомоги Єгипту. Тим часом у Єгипті завершились останні приготування до суду над колишнім президентом Єгипту Мохамедом Мурсі. Його звинувачують у причетності до вбивства демонстрантів, які протестували біля президентського палацу у грудні. Судовий процес має розпочатись у понеділок. Це буде перша поява Мурсі на людях після його арешту військовим режимом країни. Оглядачі прогнозують можливі протести з боку прихильників Мурсі. Уряд Малі засудив вбивство двох журналістів Міжнародного радіо Франції, викрадених на півночі країни. Президент Франції Франсуа Оланд також засудив злочин, назвавши вбивство брутальним. Околиці малійського міста Кіндаль, неподалік кордону з Алжиром, де сталося вбивство, є місцем, де живе народ туарегів. Певний час цю територію контролювали ісламісти, пов'язані з Аль-Каїдою. Французькі війська цього року допомогли уряду Малі, яка була колонією Франції, взяти територію під свій контроль. У неділю мешканці деяких територій Африки, Європи та Сполучених Штатів зможуть спостерігати сонячне затемнення. Найкраще повне затемнення сонця буде видно у центральній частині Габону. Тінь від місяця пройде африканським континентом. Часткове затемнення можна також спостерігати на сході Північної Америки та на півдні Європи. Експерти застерігають, що на сонце не можна дивитись неозброєним оком.
Цей тиждень виявився непростим для американських спецслужб. Агентство національної безпеки, яке воліло б працювати непоміченим, опинилося в центрі уваги. І не лише США, але й світу. Оприлюднені Едвардом Сноуденом дані про те, що американська розвідка прослуховувала телефони десятків світових лідерів та перехоплювала імейли мільйонів людей з серверів Google та Yahoo, спровокувала дебати, наскільки виправданим є методи та масштаби стежень, які розгорнули американські спецслужби. У статті в німецькому виданні «Шпігель» у неділю Едвард Сноуден заявив, що систематичне підслуховування – це не лише американська проблема, але глобальна проблема, яка потребує глобального вирішення, оскільки порушує права людини. У відповідь на критику президент США Барак Обама призначив спеціальну комісію радників, які повинні проаналізувати роботу різних ланок спецслужб і надати пропозиції щодо можливих реформ у їх роботі. У зв'язку з цим у рамках рубрики «Тема тижня» ми запитали вас, наших глядачів. Чи стали для вас новиною масштаби прослуховування, організовані спецслужбою США? Лише 19% з тих, хто проголосував на нашій веб-сторінці, відповіли так. Переважна більшість, 76% респондентів, такій новині не були здивовані і 5% не визначилися з відповіддю. Ми отримали багато коментарів на цю тему від глядачів на нашій веб-сторінці та у Фейсбук. Процитую лише деякі з них. А в чому проблема? Якби у інших була можливість прослухати держсекретаря США, хіба б вони відмовились? А те, що у союзників прослуховували, це не гріх, тим паче Ангелу Меркель, яка танцює під дудку Кремля, пише Сергій з Маріуполя. Власне кажучи, а чому чесні та порядні люди повинні боятися такого прослуховування, пише наш глядач Пилип. А мені хочеться знати масштаби прослуховувань службами Путіна в Росії чи Януковича в Україні. Думаю, що масштаби прослуховування українців українськими спецслужбами ще більш вражаючі, пише нам на Фейсбуці Віктор Воровіков. Це були коментарі наших онлайн-глядачів. А що з цього приводу думають перехожі на вулицях Києва, дізнавалися наші кореспонденти в Україні.
Думаю, що це погано, що є такі люди, які наблюдають за світом. Це мені кажеться, що воно так і існує у всьому світі. Хтось за кимось слідкує, тому що воно так все не відбувається даром. Ну, я проти цього, що наблюдають за людьми.
Я вважаю, що це мусить бути приватними відносинами кожної людини, і дуже дивно, що якісь люди можуть втручатися. І взагалі після цього Ти починаєш думати про те, що ти є і в соціальних мережах, і що аналогічно можуть читати якісь твої там власні особисті речі, і не дуже б хотілося, щоб ще хтось там дізнавався про твоє життя.
Да это вообще кошмар. Это же ужас. Это же никакой ни свободы слова, ни общения, ничего.
Та це взагалі жах якийсь. Це ж ніякої свободи слова, спілкування, нічого немає.
Это закрыться вот так вот и сидеть в шаре, да?
Що нам всім закритися якимись куполами і сидіти там, щоб ніхто не підслуховував?
Это ужас.
Хоча якщо вони за нами слідкують, може, й ми за ними теж.
Ну, и они нас прослушивают, и может.
Це ми про американську розвідку дізналися, а про нашу ніхто ж не розказує.
Мы же ничего не знаем, это мы только про Америку узнали.
Ну, я считаю, это ненормально.
Я вважаю, це ненормально, тим більше, коли такі високі політики цим займаються. Це наче в щілини в дверях підглядати, а особливо підслуховувати лідерів інших країн. Але я думаю, не тільки Америка таким зловживає. Путін, без сумніву, також цим грішить.
Я считаю, что это ненормально, потому что если это государство, которое считают дружественными друг друга, то я считаю, что у них просто прослушка, ну это 37-й год или гестапо.
Я вважаю, що це ненормально, тим більше шпигувати за державою, яку ти називаєш дружньою. Це якийсь 37-й рік або гестапо. Де ж повага, ви ж друзі, партнери по НАТО, Європа і Америка. Не має такого бути. А щоб терористів ловити, є інші способи, крім як телефон Ангели Меркель цілодобово слухати.
Тем более друг друга уважают дружественные страны, НАТО, Альянс.
Це порушення прав людини, ну, але ж це спецслужби. А в будь-якій країні є спецслужби, які цим займаються. Я знаю, що спецслужби в усіх країнах слухають. І українських лідерів, я знаю, слухають. Оті всі скандали з зброєю, це все те, що прослуховували канали.
Скорее всего, что это достаточно негативно сказывается как на отношении мировых лидеров, так и отношении между собой.
Скоріше за все, це досить негативно позначиться на стосунках світових лідерів. Напевно, такі шпигунські скандали були, є і завжди будуть.
То есть самое главное, чтобы, собственно, конфликтов международных не было.
Це ж і є робота спецслужб – проводити розвідку. Дай Бог, щоб нинішня ситуація не призвела до якихось міжнародних конфліктів.
Собственно, я пока что это прокомментирую.
Ви дивитесь програму «Голосу Америки. Час-Тайм». А ми продовжимо випуск оглядом інших подій, які сталися протягом вихідних у Сполучених Штатах. Стають відомими нові подробиці смертельної стрілянини в міжнародному аеропорту Лос-Анджелеса, яка сталася у п'ятницю. Нападник, 23-річний американець, приніс з собою напівавтоматичну гвинтівку та 5 магазинів з патронами, спеціально для того, щоб вбити якомога більше агентів безпеки аеропорту. Про це говориться у записці, яку знайшли на його тілі. Прийшовши в аеропорт, злочинець підійшов до першого перепускного пункту, витягнув зброю з сумки і впритул розстріляв одного з агентів охорони. Після того він направився у термінал, де був знешкоджений поліцією. З важкими пораненнями він зараз у лікарні. Поліція підтверджує, що нападник діяв один. Після п'ятигодинної зупинки аеропорт відновив свою роботу. У Нью-Йорку проходить всесвітньо відомий щорічний марафон. Майже 47 тисяч учасників зареєструвалися для участі. Цьогорічний забіг відбувається в умовах посиленої безпеки, зважаючи на теракт у Бостоні у квітні. Уздовж всього маршруту забігу поліція встановила 1500 додаткових камер спостереження.
Додатково до камер спостереження, які ми мали, ми розгорнули мобільні відеобригади та команди зі збору інформації. Учасникам та глядачам також забороняють проносити рюкзаки, валізи і навіть приходити у громісткому одязі. Марафон у Нью-Йорку є важливою подією як для міста, яке отримує в місцевий бюджет мільйони доларів прибутків, так і для учасників, які часто використовують марафон для власних доброчинних акцій. Шестеро дітей з дитячого притулку у штаті Невада чекали цього моменту все своє життя. Втім, день, коли їх всиновили нові родини, вони запам'ятають як по-справжньому казковий. До свята Хеллоуін місцева суддя перевдягнулася у чарівну фею і у такому вигляді винесла рішення про всиновлення. Суддя каже, що, можливо, буде робити подібні церемонії частіше, адже головними у цей день у суді є не вона, а ці діти.
5, 4, 3, 2, 1. Merry Christmas!
Ще не встигли американці познімати декорації з Хеллоуіну, а торгові мережі уже оголосили про початок різдвяного сезону. У Чикаго мережа магазинів Macy's урочисто запалила різдвяну ялинку і запросила Санта-Клауса спілкуватися з дітьми. Різдвяний сезон є дуже важливим для американських продавців, які отримують у цей час майже 40% своїх річних прибутків. Відео неймовірного трюку у виконанні 28-річної медсестри та скайдайвера з Каліфорнії Кеті Гансен стрімко набирає популярність в інтернеті. Скочивши з парашутом, дівчина приземлилася у автомобіль, який рухався по дорозі зі швидкістю майже 40 км на годину. За кермом цього жовтого кабріолета був її хлопець, який уважно координував свою швидкість із швидкістю парашутистки. Спочатку здавалося, що Кеті не потрапляє точно в ціль, але один легкий рух, і вона опинилася точно у сидінні авто.
Я не буду обманювати, я трохи нервувала.
Втім, надмірні емоції не завадили Кеті виконати трюк з першого разу. Вона каже, що не впевнена, чи наважилася б на подібне вдруге. Кожної осені тисячі туристів приїжджають помилуватися красою блакитних гір Вірджинії. Найбільш відомою принадою є гірська дорога Skyline, звідки кольори осіннього багрянця відкриваються у повній красі. І кожний з її 75 оглядових майданчиків має свій унікальний краєвид. Наталія Леонова розповість більше.
З цього оглядового майданчика на гірській дорозі Skyline пара з Меріленду насолоджується осінніми кольорами. Сандрі Андрей цей краєвид нагадує палітру художника.
Дерева різних відтінків, нібито природа влаштувала вечірку.
Крім автомобілів, тут нічого не порушує тиші та спокою.
Ти бачиш простір, чуєш тишу. Це так чудово, коли живеш у місті.
Охоронець парку Салі Герлберт каже, що навідуються до них і іноземні туристи.
They're from China, they're from India, they're from all over South Africa.
Приїжджають з Китаю, Індії, Південної Африки, були туристи із берега слонової кістки.
I've had people from the Ivory Coast.
Дорога Skyline, дослівно лінія горизонту, є національним парком та простягається на 169 кілометрів. Ця туристка приїхала з Нью-Йорку.
It really makes you realize how little we are compared to the greater scheme of things.
Тут ти насправді розумієш, які ми маленькі в масштабі світу навкруги, але водночас ми всі є частиною єдиного цілого.
But at the same time, we're so connected with all of this.
Вона сподівається побачити диких тварин. Салі каже, що їй може пощастити і вона побачить оленя чи інших тварин.
The deer are really fun to see at this time of year.
У цю пору року дуже цікаво спостерігати за оленями.
Their colors are blending in with the background.
Їх шерсть почала зливатися з кольорами природи.
They're losing their summer coats, getting their winter coats.
Якраз зараз у них зимова линька.
Вершина цього парку знаходиться на висоті кілометра та 200 метрів. Але гори Блю-Рідж, попри невелику висоту, є старшими, ніж, скажімо, набагато вищі скелясті гори. Герлберт пояснює, що з часом порода постраждала від ерозії.
These mountains are about 250 million years old.
Цим горам понад 250 мільйонів років.
And when they were first formed, they were much higher than they are today.
Спочатку вони були набагато вищими, ніж зараз.
Some people compare their original size to the Alps or the Himalayas.
Деякі геологи кажуть, що вони були такої ж висоти, як Альпи чи Гімалаї.
And since then, they have been eroding away.
Листя на верхівках гір вже майже опали. На середніх висотах поки що повна палітра, на нижчих вони поки що зелені.
Fall lasts a lot longer because you can see it in different places at different times.
Тут осінь триває довго, її можна побачити у різний час на різних висотах.
Але вже до середини листопада багрянець опаде, а з ним зникнуть і туристи. До наступної осені. Наталія Леонова, Голос Америки.
І на завершення випуску нагадаю, що переглянути наші телепрограми та вибрані сюжети ви можете також в мережі інтернет за адресою www.chastime.com. А писати нам ви можете на нашу електронну адресу голос, знак електронної пошти voanews.com. Приєднуйтесь також до сторінки «Час-Тайм» у соціальній мережі Facebook, де ви можете взяти участь в обговоренні гарячих тем, а також поспілкуватися з журналістами та ведучими «Голосу Америки». І на цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися «Час-Тайм». У студії «Голосу Америки» у Вашингтоні працював Руслан Петричка. Дивіться нас завтра в цей же час на цьому ж каналі. На все добре.